Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 25-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 19 березня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 432 390 особин за добу 840 і поранено 1 297 170 песиголовців за добу 2520, танків 6819 одиниць за добу 10, бойових броньованих машин 13049 одиниць за добу 35, артилерійських систем 10 698 одиниць за добу 30, реактивних систем залпового вогню 1017 одиниць, засобів протиповітряної оборони 721 одиниця за добу 1, літаків 347 одиниць, гелікоптерів 325 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 8318 одиниць за добу 10, крилатих ракет 1922 одиниці, кораблів катерів 26 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 14191 одиниця за добу 50, спеціальної техніки 1735 одиниць за добу 4. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!